Всесвіт не нескінченний, адже тоді зірки були б незліченними і нічне небо сяяло б суцільним зоряним світлом без темних плям. Скрізь, куди не подивися, була б зірка, бо світло у будь-якому разі перемагає пітьму. Але ми бачимо, що зірки не всюди, нічне небо темне, і зірки не займають весь простір, отже Всесвіт не нескінченний і матеріальний світ має свій край, за яким починається вічність. Розмір Всесвіту становить сто мільярдів світлових років, тому його вік ніяк не може бути чотирнадцять мільярдів років, адже тоді зіркам і галактикам, за теорією Великого вибуху, щоб досягти краю Всесвіту, треба подолати простір у сто мільярдів світлових років лише за чотирнадцять мільярдів років, а це неможливо. Матерії довелося б рухатися зі швидкістю, що у багато разів перевищує швидкість світла, але це нереально. Матерія розпадеться до фотонів за таких швидкостей. Тому Великого вибуху просто не було. Вік Всесвіту становить лише шість тисяч років, як і сказано у Біблії, Бог розкинув матерію та розмістив на ній планети, зірки, галактики, все на своїх міста, місцях та в готовому вигляді.